Шановна Тереза Семенівна, шановні пані і панове, і що особливо приємно, панночки і паничі. Власне, ця вистава, напевне, для вас, для наймолодших, для внуків. І дуже приємно, що сьогодні у нашої бабусі так багато внуків. Бо театр для українців завжди виконував дуже і дуже важливу роль. І як тільки в тисяча вісімсот сімдесят шостому році був підписаний Емський указ про остаточне, навіть заборону з-за кордону ввіз книжок, друкованих українською мовою, але там була така невеличка солодка таблетка. Було дозволено вистави, було дозволено п'єси. Так відразу, в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, буквально через рік, організовують перший професійний театр в Єлисаветграді. Він врятував українську мову. Сьогоднішня вистава рятує те, що потрібно для держави. Вона вказує зв'язок поколінь. І, напевно, ми всі побачили, що брехати дуже легко, а правду говорити важко. І це треба пам'ятати. Тереза Семенівна, напевне, дуже багато говорила правду, тому що за п'ятдесят шість років творчої діяльності зіграти, прожити більше як сто п'ятдесят життів – це у щільний час, це три життя за рік. Але Терезі Семенівні це вдалося. І цій дівчинці, яка народилася на Волині, яка почала свою трудову діяльність із Сум, і в шістдесят третьому році нарешті стала працювати у нас в Івано-Франківську, яка почала з вистави, китайської вистави, дуже гарне, до речі, дуже символічне, назвою «Тайфун». Так от, дерева вмирають стоячи навіть при тайфунах. Велике вам спасибі, що ви витримали всі тайфуни, які були у вашому житті, що поряд з тими життями, які ви прожили на сцені, ви завжди турбувалися про своє життя, про життя своєї родини. Велике вам спасибі за це. І зараз я хочу офіційно зачитати одну невеличку річ. Книжечка дуже маленька, тому часу затримувати не буду. Посвідчення номер сімсот один. Медалі за заслуги перед Прикарпаттям нагороджується Перета Тереза Семенівна, голова обласної ради Олег Гончарук, голова облас-, голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук, голова обласної ради Василь Скрипничук. І я маю щиру нагоду, приємність від імені голови обласної ради і голови обласної державної адміністрації вручити вам цю медаль. Гарних ролей і дякую.